Ну, вудки настільки міцні, що витримують нормальне навантаження. Ці вудки підійдуть для тих, хто полюбляє саму кращу якість. Знову в наявності вудки від торгової марки River Sports. Це вудки махові, 4-метрові, 5-метрові і 6-метрові. Називаються вудки ці Містраль. Тест таких вудок іде до 80 грамів. Матеріал карбон 30Т. І професіонали знають, що цей карбон найкращий для вудок. Вудки міцні, робимо тест. Ну, вудки настільки міцні, що витримують нормальне навантаження. Підходять вони для ловлі карася, плотви, короп, якщо клюне, витримає ця вудка. До 5 до 10 кг навіть витримає. В кожному коліні в кінці є таке от як потовщення. Це спеціально, щоб при навантаженнях нормальних нічого тут не лопалось. Тобто отут от нічого не буде лопатися. На цьому коліні, на наступному також є. І тут. Вудки дуже міцні. Хто хоче собі взяти саму кращу по якості махалку, контакти залишаю в шапці профілю. Там буде номер телефону, по якому є Viber, WhatsApp, Сигнал, любий месенджер. Також в шапці профілю є посилання на телеграм-канал. Переходьте, дивіться, підписуйтесь.